Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. П'ятий експрезидент Порошенко продовжує світитись своєю постаттю в національних ефірах на телеканалах, які раніше належали йому. Це П'ятий канал та телеканал «Прямий». Нікому не секрет, що Порошенко проводить свою піар-компанію, тим самим мріє про вибори та владу. Останній прямий ефір, де гостем був Порошенко, можна назвати «Хто на світі наймиліший, найрум'яніший, біліший». Адже Олексійович подає себе у всій красі. У ефірі він підняв питання, які так хвилюють більшість українців – вступ до Альянсу та інших організацій. Порошенко заявив у нацефірі, що нам усім треба встати з окопів позиційної війни щодо нашого руху в Є С та НАТО і перейти в активний контрнаступ. А для цього ми всі маємо працювати єдиною командою. Ну тут нічого нового Порошенко не сказав, адже наша влада, в тому числі президент, докладають максимум зусиль, аби вступити Україну у НАТО та Є С. І ось це сталося якнайшвидше, і вони це роблять не лише на словах, а й вирішують ці питання діями, чого не можна сказати про Порошенка. Це саме те, для чого владу обрали, чого від неї чекають і що вона зобов'язана робити. На парламент лягає величезна частина відповідальності, на уряд лягає величезна частина відповідальності, як і на президента. Це прийняття законів, це формування експертної та авторитетної групи перемовників по вступу до Є С. Там мають бути люди, яких знають і поважають у Сполучених Штатах і Євросоюзі, видав Порошенко. Дивно, що він про це лише зараз заговорив. Чому ж усе це не робив за часи влади? У нас немає іншої альтернативи, вона є наш наступ, контрнаступ у напряму членства Є С та НАТО. Це є наша зброя, і врешті-решт це є наша перемога. Бо коли мене питають, а що є у цьому сенсі наша перемога, відповідаю – членство в НАТО. Бо це буде забезпечувати сталу безпекову ситуацію на континенті, і це точно означатиме поразку Росії, виступив Порошенко. Насправді це смішно. Олексійович хоче здаватися таким класним, а насправді просто проводить свою піар-компанію, на чому тільки можна, йому неважливо, чи то війна, чи то майбутнє України. Головне, аби про нього не забували. Наразі кожен свідомий українець уже висновки по цій Порохоляндії зробив. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.